І знову, друзі, всім привіт! І це друга частина проходження гри "Зомбі проти рослин". Чи рослини проти зомбі. Я не знаю. Ладно, поїхали. Так, е, в прошлому відео, в першій частині, ми перейшли в ніч. Давайте це ж і почнемо. Так, цей дядько балакає, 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 балакає. Молодець. Набалакався. О, в нас оцей дядечко. Так, е, значить, я все вивчив. Я дивився ще відео, що нам треба брати, що нам не треба брати і так далі. Я думаю, десь отак от ми, в принципі, підемо. Я там ще подивився, як кого звати із е, рослин, щоб вже е, краще казати тут на відео. Тому так. Ну, в принципі, перший левел ночі, я думаю, буде легкий, бо е, ну, якби він перший. Так, все, вже пішли зомбі. Дивіться, оці маленькі грибочки, це їх звати, коротше, споровики. Ой, не туди поставив. Зараз я быстренько викопаю та ставимо другого споровичочка. Споровичочка. Е, їх звати споровики, так. І вони стріляють е, за три блока. Ой, не за три блока, а через три блока. Тобто, коли зомбі підходить до них на три блока, вони починають стріляти. Поняв? Не блока, а клітинки. Ось так. Е, так. І ось в нас вже є ряд споровиків. Та давайте ще поставимо ряд е, соняшників. Та взагалі буде мені дуже хорошо. Так. Надо накопити на останнє сонце. Давайте, давайте, мочіть його. Знаєте, я грав ще в другу частину, то там є е, прискорювач. Чи щось е, по типу того. того. Е, там, де меню, там є ще така, типа кнопочки чи щось такого. Е, для того, щоб прискорювати гру. Ну, щоб, типа, зомбі йшли швидше, сонце швидше давало і так далі. І не знаю, мені прям сподобалось на ньому грати на тому режимі. Не знаю чого. Не знаю, просто я так сказав, <laughs> мені захотілося побалакати. Знаєте, я, напевно, поставлю другий ряд споровиків, бо, не знаю, мені якось тут не дуже приємно, коли тут цей е, горохостріл, чи як його. А ще я хочу спробувати зараз е, music. Ну, давайте оце прикрутимо все, щоб. О, все, звука нема, отлично. Хай буде со звуком.
Хай буде со звуком, пофіг. Так, давайте швиденько все тут. Ставимо ще споровиків. Е, давай тобі картопляну ми, міну. А я поки що. Ми... Ладно, давайте доіграємо, то я подивлюся. Тин-тин-тин-тин-тин. Блін, в нас міна не вспіває вирости. А, ні, вона виросла. Крута міна. Дивіться, що цей робить дід. Зараз показую. Ставимо тут двойного. Він йому б'є в газету. Як тільки газета розривається, він починає такий злий йти. Ну, просто я вам показав, що він робить, щоб ви знали. Ось іще такий же самий йде. Так, давайте поставимо ще споровичка. Та йому цьому дідульки картопляну міну. Все, отлично. У нас оборона вже є. Не знаю, там е, на наступних левелах, не левелах, рівнях. Ой, він міну. А, ні, не з'їв міну. Все отлично. Там на наступних рівнях е, ну, будуть додаватися ще нам всякі юніти, там рослини. Не знаю, е, мені так кажеться, що тільки на одних споровиках можна витягнути, бо я коли грав в цю гру, то я, типа, нормально на них виживав. А ще, кстати, у нас буде зараз. Ладно, зараз все розкажу, покажу, коли дограємо. Та я спробую ще е, мову поміняти, бо без мови ніяк. Давайте ще посадимо картопляну міну для цього дідушки. Дідульки. Дідусям такого. І все, в принципі, ми їх зараз вбиваємо, та вже буде хвиля. Угу. Як медленно. І давай, і дідулька, взривайся вже. Бам. Все. Красота. Давайте швидше всі свої надписи, підписи. Final wave. Та вони з могил, з могил вони. Зараз вибачаюсь. З могил вони повилазили, да, їх зараз прям багатенько так. Я навіть не думав, що їх буде так багато. Давайте їм понаставляємо тут всякої всячині. Тобі поставимо, тобі поставимо. На, поїжте поки що соняшник. Споровика поїжте, тебе поїжте, щоб бить. Тебе сюди поставимо.
Опа. Странно він іде, у нього рука відпала, він такий не замічає. Іде. Ну, ладно, я думаю, цю ігру точно так же, як і, ну, наприклад, Майнкрафт також. Цю гру робили, типу, так, не заморачувались на всякі мелочі, ми вибачаюсь за рекламу. Так, це, значить, таке, якби сонце. Спочатку, да, соняшник, соняшник. Спочатку дає маленьке сонце, а потім дає велике сонце. Поняли? Типа навіть більше трошки. Так, зараз я трошки покопаюся тут. Ага, друзі, я тут поки в настройках дивлюсь, дивіться, тут можна подивитися, скільки я вбив зомбі за всю гру. Це типа вони тут лежать. Я вбив чотириста сімнадцять зомбі. Це так багатенько, я вам скажу. Так, друзі, я даже подивився там все в настройках. Коротше, е, одним словом, мову замінити не можна. Вибачте, друзі. Просто ці реклами реально вони вже переходять всі межі. Так, я вам покажу, що таке сонце, споровик обов'язково. Давайте на всякий випадок е, картопляну мину, міну та гороха, горішка нашого любименького. Ну, давайте крижаного горохостріла та обичного. Так, дивіться. Спочатку сразу ставимо тебе і ставимо тебе. Вони нам цей маленький, він дає спочатку по, по-моєму, двадцять п'ять чи не помню. Зараз давайте почитаємо. В нас п'ятнадцять. Нам він дасть зараз. п'ятнадцять тридцять. Да, по п'ятнадцять дають. Все отлично. Я їх зараз понаставляю, і вони будуть рости, рости, рости. І потім виростуть і будуть давати навіть більше, чим обичні соняшники. І в чому їхній плюс? Давайте быстріше вже, давайте там мені. Все, ми зробили таку саму першу, я б сказав, оборону. Далі просто наставляємо споровиків везде, да? Та і все. Так. Споровичок тут, споровичок тут. Зараз вже почнуть рости. Я вам зараз покажу.
О, монетка. Отлично. Великолепно. Так, в нас вже сто тридцять п'ять. Я думаю, не знаю, що поставити навіть. Е, давайте далі будемо робити ряд з оцих горохострілів. Щоб було все в нас максимально красиво та максимально. Опа! Що це таке? Даже не знаю, що це. Хм. Щось висвіт... висвітилося. Ну коли ж вони вже почнуть рости так довго? О, бачите, вирос перший. Наш любименький. Зараз. І подивимося, скільки він нам дає. п'ятдесят п'ять у нас? вісімдесят. А ну, значить, він нам зараз дає тридцять п'ять, да? Зараз, давайте думаю я. Сейчас подумаю, подумаю. Так, у нас сто двадцять. сто двадцять. Так, стоп. тридцять п'ять. От, зараз вони дадуть, і я подивлюсь, типа. Хоча ні, даже отак. п'ятдесят. сімдесят п'ять. Е, сімдесят, двадцять, двадцять п'ять, получается, дає він нам, да? Ну, типа, мало. Да, двадцять п'ять. Так, а в чому прикол? Ну, типа, там стільки ж дає, скільки і повинен був. Сонце. Не знаю, може, вони просто швидше дають, але вони точно краще, ніж обичне сонечко. Хоча, може, вони ще виростуть. Я вже не пам'ятаю. Ну, скоріше за все, що ні, так і будуть давати. п'ятдесят, сімдесят п'ять. Ну да, все правильно. Ну, добре. Так, давайте оцього вже вбивати, бо якось вже аж. Странно, що коли був день. Чи ні? А, ні, ні, ні. Вибачаюсь, то я переплутав з другою частиною. Вони там просто всі стріляли по могилам. Я не знаю. А в цій немає. Напишіть в коментарях, а скільки вообще частин ем, зомбі? Ну, коротше, P V Z. Да, їх так називають круто. P V Z, типа Plant. Е, В, наверное, що виси оце пишуть. Ем, напевно, я точно не знаю.
Перша хвиля. Де прапорщик самий перший? Давай, ми тебе не боїмося. Не боїмося. Мені вже нема чого ставити. Бо у мене хороша, дуже сильна оборона, що вона всіх вбиває. А ну, типа, далі, я не знаю, куди мені ще йти. Я можу замість ось цих, оцього ряду. Ой, я буду вам лопатой показувати. Все, отлично. Тепер я знаю, як вам показувати. Замість оцього ряду, я думаю, поставити або крижаних, або... Ой, їсть, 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 з'їв, ах ти, падлюка. Е, думаю, що я казав, замість оцього ряду поставити крижаних або обичних е, цих горохострілів. Да? Давайте попробуємо. Викопаємо поки що ряд цілий. Так от. Бо вони все одно не дотягуються. Ну там, типа, три клітинки, вони починають стріляти вже впритик до горохострілів. Ой-ой-ой, тут потрібно поставити з відром іде. Оцей, отут, отут, отут. Так, то і взагалі вже скоро буде друга хвиля, а в мене ще не поставлені крижані оці, тому потрібно трошки поспішити. Кстати, дуже хорошо, що вони дуже швидко перезаряджаються. Ой, там вообще ряд ідуть, он. Ай-яй-яй, давайте я вам поставлю оцього, щоб швидше було все. Тут ще потрібно одного доставити крижаного. Давайте мені ще одне сонечко, будь ласочка, будь ласочка. Так, і... А, ні, ще одне. Той горішок бідненький їдять. Все, тепер мені подобається прям. Їдять горішок зараз. Опа, газета. Нема. Все, хорошо. І тепер, в принципі, тільки ждать. Ну да, тільки ждать. А ждать то скучно. Давайте я тоді ще горішків понаставляю їм та мін. На всякий випадок, якщо друга хвиля пройде. І можу ще ось тут поставити цього маленького, щоб мені просто більше давало, бо мало дають. Так, і отут я можу поставити вже. Ну, колись там буде вже друга хвиля.
Так, і де я ще можу поставити? В принципі, можу поставити ще тебе тут, і сразу тебе тут поставити, щоб така маленька защита їм була. Ну і в принципі все, я більше чого ставити не можу поки що. Поставимо тебе ще сюди. І зараз тебе, наприклад, міну туди поставимо, не знаю. Ой-ой, там з відром проходить трошечки, але що, в мене все під контролем таким добреньким. Кстати, коли е, крижаний б'є оцього з газетою дідуся, то він його не заморажує, бо він газету типа стріляє. Я не знаю, він газету заморажує. Коротше, якось так. Блін, мені зараз тут з'їдять його, цього. Ось цього зараз з'їдять. Бідненький. Мені прям жалко його. Зараз я, якщо що, поставлю тут сразу новий. Щоб. Е... А, ні, все норм. Ну, давай ще для красоты поставимо тут тебе, тут тебе і тут тебе. І все, у нас, типа, получается мега защита. Е, ну, нічого, все поки що йде добре. Ого, в мене вже дві тисячі чотириста цих монеток. Кстати, по-моєму, коли в мене буде або п'ять, або шість, там десь около стільких тисяч, ну там, типа так, або так, тисяч. Ой, боже, що я сказав? Коли в мене десь буде примерно п'ять тисяч, короче, то я зможу ходити в магазин, там щось покупати. Я, правда, не дуже пам'ятаю, що там можна вообще покупати. Але все одно прикольно буде. О, все, в нас оцей. Я не пам'ятаю, як його звати. Зараз, може, по назві згадаємо. Так, iPhone Room. Конечно, мене, вибачте. О, ось магазин, все. Ось магазин, і я тут можу купляти. Е, що я тут можу купляти? Знаю. Давайте купимо. Ні, не надо. Що? Чи надо? Обов'язково. Так. Опа. А як це так? А як це так? Прикол. Ну давай. І що це типа буде?
Нічого поки що не понятно. Ну. І що? Хм. Прикол. Давай сразу куплю собі горохостріли. Опа, зомбі йдуть. Е, це не зомбі йдуть. Ха, він по мені не стріляє. Прикол. І як мені оце? Ну, типа, в будь-якому випадку перемагає мій, так? Ну, ось він стріляє по цьому. А я його, типа, такий умний обдурив. Да, чи що? М, Щось поки що непонятно. І їсть і стріляє, прикол. Так важко получается набагато грати. Ну, типа. Ну, типа, да. Ха-ха. Тут надо дуже багато горохострілів. Певно, ряда два. А може, навіть другий ряд із оцих двойних горохострілів поставлю. Ай-яй-яй, там сразу два йдуть. Давай тебе міну. А, вони по цим стріляють. Гадюки такі. І що ж мені? Давай тебе тут. М, Ай-яй-яй, це я провтикав, конечно. Давай тебе сюди. Тебе там міна спасла. Ну хорошо. Тільки він ніфіга не хорошо получается. А другий раз. Ой-ой-ой. Це погано. В смысле, він мені тут його вбив? Вот это поворот. Там ще в мене стоїть. Тут міна спрацювала. Так, тут тебе поставимо. О, як все важко. Я навіть не думав, що може бути так важко. Йо. А тут кого мені поставити? Він же ж пройде зараз. Все, хорошо, там поставив. Тепер мені треба ще тебе тут поставити. Боже, як складно. Да, оце да. Да, оце да. Давай тебе тут, тебе тут. Сюди міну тобі. Хорошеньку забабахаємо.
Кстати, коли в них голова, ну, типа, зривається голова, у них вона кудись исчезає, а не як в обичних зомбі випадає. Так, нам треба соняшників доставити. Бо щось прям без соняшників поганенько. Сонця нема. Так, давай, давай, давай. Перша хвиля. І що? Давай, хай йде перший. Отут, значить, ти будеш, да? Опа! З цими пішли. І що воно значить? Що він іде з горіхом на своїй балді. Типа його. Ах ти. Так це як типа з конусом іде. Це важко виходить, ну типа. Горіх їсть горіха. Жалко, що мій горіх його не їсть. Так, от тут потрібно поставити горіх, а тут я міну поставлю. Ще потрібно двойних мені. Так, медленно сонце дають. Може, навіть крижаних можна поставити. Хоча ні, тут именно двойних надо, щоб урон був сильніший. Крижані воно, звісно, хорошо, що вони замедляють його. Але все одно. А це що? Це вони. А, ні, це їх по два йдуть. Я думав, вже двойні йдуть. Як і у мене. Хм. От монетка. Я її не бачив. Так, потрібно ще там поставити. Тут у нас, як завжди, міна. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай. Боже, як складно. Я навіть не знав, що буде. Типу, в цій грі так складно може бути. А, кроме горохострілів та горіхів тут нікого типу не буде, на? Чи там, типу, можуть міни йти, хоча як, не знаю. <laughs> Соняшники. То зачем їм соняшники? Да, тоже якось нелогічно получается. Це ж вообще, наскільки надо бути куку, щоб <laughs> придумати це все. Так, наконец-то ми тут поставимо цього. Все, ну в принципі, в мене така нормальна армія зараз. Тільки я б ще поставив заморожувальних, щоб просто заморожували. Бо без них прям якось важко. Так, монетки. Ви. Буду просто в ряд їх ставити. Крижаних оцих. Та і все, напевно. Все, так, хвиля. Остання, друга. Давай. Тут я б міну поставив, щоб вони. Бо там він може зламатися в любу секунду. Там їх хорошо за... замедляє, а тут та ні. Потрібно ще два сонечка. Сонечка. Одне? А, ні, даже одне. Все, отлично. Тут, значить, є. Чи це все, все буде? Ну, скоріше за все, да? Да, да, все. Там їх іще два йде, оце погано. Давай на всякий випадок поставлю тут міну. Щоб, не дай Бог, вони не дійшли. Чи там він навіть вже один. Все, якийсь кубок. І алмаз. Діамант. Монетки. Так, вот. Е, що це, не знаю. Але я вже тут, але я вже тут не хочу грати. Я хочу грати в обичному. Але, друзі, вже час. Тому, кому сподобалось це відео, поставте хорошого великого вподобайдена, напишіть свій коментар, любе, що ви думаєте про цю гру, та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. А вам гарного дня! Всім до побачення!